Так, друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо тему, що краще, біржа Binance чи біржа BYBIT. Дуже багато запитань в Діректі. Хтось думає, що біржа Binance скоро заскамиться, хтось думає, що BYBIT скоро заскамиться. Я вам скажу відразу. Можна тримати кошти і на біржі Binance, і на біржі BYBIT. Це плюс-мінус однакові біржі. І, наприклад, якщо ми робимо аналіз крипти і бачимо якусь ситуацію на монеті, якої нема на Binance, ми можемо відкривати угоди на BYBIT. Тому я всім із вас рекомендую зробити собі аккаунт і на біржі Binance, і на біржі BYBIT. Це буде, скажімо так, диверсифікація. Ссылки на ці біржі в нас знаходяться внизу, в опису цього відео. І так, стейкінг, лаунчпули, лаунчпади, різні проекти, які виходять, це все є і на Binance, і на BYBIT. Чому нам з вами зациклюватись лише на одній біржі, якщо можна і там приймати участь в різних проектах, і там? Звичайно, немає смисла акцентувати свою увагу лише на одній біржі. Тому нема сенсу думати, яка біржа краще, та чи та. Можна торгувати і там, і там, користуватись і тими знаннями, точніше проектами, і тими проектами. Це дасть вам ще більше прибутку. І, наприклад, якщо у вас є якийсь класний токен, на якому ви бачите, що ціна скоро буде падати чи рости, ви хочете зайти в лонг або в шорт, нема токену на Binance, скоріше за все, є на BYBIT. Або ще можете взагалі там M E X скачати, такі от біржі чисто для торгівлі на фьючерсах. І все. Для спотової торгівлі я рекомендую Binance і BYBIT. Там ви можете купляти, але запам'ятайте, на біржах я рекомендую держати до п'яти-десяти тисяч доларів, не більше, тому що біржа — це не е, гаманець ваших коштів. Краще тримати свої кошти на Trust Wallet, на MetaMask або е, взагалі на холодних е, кошельках, але точно не на біржах, цього ніколи не рекомендую. Операції зручно робити, купівля і продаж криптовалюти на Binance і на BYBIT. І ще раз, це диверсифікація. Ви можете тримати там п'ять тисяч доларів і там, і не будете втрачати свої кошти в будь-якому випадку. Буде, точніше, шанс втратити кошти куди уж менше. Тому обов'язково диверсифікуйте свої збереження і вам советую торгувати і там, і там. Також з плюсів BYBIT там ще є класні партнерські програми, плюс копітрейдинг. На Binance ви можете отримати двадцять-тридцять відсотків від людей, яких ви залучили до своєї реферальної програми, скажімо так, зареєструватися на ваш аккаунт. На BYBIT там сорок відсотків чистий прибуток від комісії ваших людей, яких ви залучили. Також різниця доволі таки немаленька, якщо дивитися в майбутнє. Плюс BYBIT зараз не так сильно грузить, як зараз грузить Binance. Саме я торгую і там, і там. Зберігаю кошти і там, і там. Сказати вам, що я от вибираю лише одну торгову біржу, не можу сказати такого. Тому і вам рекомендую також завести собі побільше торгових бірж, тому що, наприклад, O K X M E X і ще куча-куча різних бірж, вони також дають різні проекти, в яких можна приймати участь і ще більше заробляти в крипті. Не потрібно робити собі кордони в біржах. Тому закінчимо наше відео на тому, що чим більше у вас бірж, тим краще, тим більше ви можете приймати участь в різних проектах і тим більше заробляти. Тим паче це яка не яка диверсифікація ваших коштів.